Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава.
Скільки грошей виведено з Китаю за останній рік? За даними Wall Street Journal, ця сума могла досягти 250 мільярдів доларів. На крок ближче до конфлікту. Тайвань назвав те, що, на його думку, вважатиметься початком війни. Пекін відреагував.
Тайвань – це китайська територія.
Генеральний директор Apple Тім Кук знову в Китаї. Цього разу він зустрічається з міністром промисловості, що пов'язує його з Пекіном.
Що зараз найбільше турбує багатих китайців? Придумати, як вивести з країни мільярди доларів.
Згідно з підрахунками Wall Street Journal, за рік із Китаю незаконно вивели до 254 мільярдів доларів.
The Wall Street Journal tally shows that up to $254 billion may have illicitly left China over the past year, ending June.
Китай не вперше стикається з великим відпливом грошей, проте газета попереджає, що цього разу це набагато серйозніше.
Although this isn't the first time China has seen a major money outflow, the journal warns that this time it's much more severe.
У статті наголошується, що відплив капіталу з Китаю тісно пов'язаний з кризою у сфері нерухомості.
The analysis points out China's wealth outflow is closely linked with the country's real estate crisis.
Остання велика хвиля спостерігалась у 2015-16 роках після початку спаду у цьому секторі.
The last big wave of Chinese capital flight struck back in 2015 and 2016, following a downturn in the real estate sector.
Іншими словами, коли ціни на житло різко падають, інвестори починають бути обережними і виводять свої гроші.
In other words, when housing prices drop drastically, investors get skittish and look to relocate their wealth elsewhere.
Ця тенденція може стати катастрофою для економіки Китаю, підірвати вартість юаня і спровокувати подальший відплив капіталу з китайського фондового ринку.
The trend could spell disaster for China's economy because capital outflow could undermine the value of Chinese currency, the RMB or yuan, and trigger further outflow from China's stock market.
Влада ввела деякі обмеження. Фізособам дозволено купувати не більше ніж 50 тисяч доларів на рік, а банки Гонконгу не приймають великих вкладів без зазначення джерела грошей.
Despite that, the restriction China imposed. Chinese individuals can purchase no more than $50,000 annually as foreign exchange.
За порушення цього правила передбачено великі штрафи або ув'язнення.
Banks in Hong Kong also limit people from making large deposits into their accounts without showing where the money came from.
Але все ж таки виведення грошей з Китаю цілком здійсненна місія. Багато заможних китайців розв'язують це питання так.
Many wealthy Chinese people have set their eyes on one unique method: auctions.
Вони надсилають свої дорогі колекції творів мистецтва до Гонконгу і продають їх на аукціоні.
To do it, they ship their expensive art collections to Hong Kong and have them sold at auction.
Торговані кошти залишаються в тій офшорній зоні в доларах США чи іншій іноземній валюті.
And the funds stay offshore in Hong Kong in U.S. dollars or other foreign currency.
У Гонконгу є вільний ринок капіталу, тому кошти легко переказати за межі КНР.
In Hong Kong's freer capital market, these funds can easily be transferred outside of China's borders.
Градус напруженості у протистоянні між Тайванем та комуністичним Китаєм підвищується. Тайвань окреслив ще одну червону лінію. Компартія відповіла, що острів – це провінція Китаю.
Taiwan's defense minister said Wednesday that a real Chinese blockade of Taiwan would be an act of war.
Міністр оборони Тайваню заявив, що якщо Китай заблокує острів, то це буде розцінюватися як початок війни.
During a war game last week, China effectively surrounding the island.
Під час військових навчань минулого тижня Китай фактично оточив острів військовими кораблями.
The drill also simulated attacks on Taiwan ports, including assaulting targets on the island.
У ході навчань також змоделювали атаки на порти та інші цілі.
But commercial flights and ships were still able to enter Taiwan.
Однак це не завадило роботі комерційного авіа та морського транспорту.
A real blockade would prevent all aircraft and ships from reaching the island.
У разі цієї блокади літаки й кораблі не зможуть потрапити на острів.
Even communication with other parts of the world could be jeopardized if China were to cut the island's undersea internet cables, leaving Taiwan without internet or phone services.
Зв'язок із зовнішнім світом також може бути відсутнім, якщо Китай пошкодить телекомунікаційні підводні кабелі.
Taiwan's defense minister says any action to blockade Taiwan will be regarded as a form of war, citing United Nations resolutions.
Міністр оборони Тайваню, посилаючись на резолюції ООН, заявив, що будь-які дії щодо блокади острова будуть розглядатися як форма війни.
China responded to him.
Китай відповів на цю заяву.
Watch.
Тайвань – це провінція Китаю.
Taiwan is a province of China. There is no Ministry of Defense.
Там немає Міністерства оборони та міністра оборони.
There is no defense minister either.
Це не дипломатичне питання.
This is not a diplomatic issue.
Тайвань – це китайська територія.
Taiwan is Chinese territory.
Тайвань де-факто незалежна держава з власним демократично обраним президентом, армією та конституцією.
Taiwan is a de facto independent nation with its own democratically elected president, military, and constitution.
Проте десятиліттями китайська компартія вважала його провінцією, що відокремилася, погрожуючи в разі потреби взяти його під контроль силою.
For decades, the Chinese Communist Party has considered Taiwan a breakaway territory and has vowed to take control of it by force if necessary. Chinese leader Xi Jinping has even set a deadline for that takeover, 2027.
Сі Цзіньпін встановив останній термін для захоплення 2027 рік.
All that even though the Chinese Communist Party has never ruled the island.
І це при тому, що КПК ніколи не керувала островом, Тайвань претензії Пекіна відкидає.
Taiwan rejects Beijing's claims.
Повернімося до стратегії блокади та захоплення, про яку колишній держсекретар США Кондоліза Райс попереджала на початку цього місяця.
Back to the blockade and take strategy, former U.S. Secretary of State Condoleezza Rice warned about China's threat earlier this month. What I think we have to do is to figure out how we deter the all-out military attack, but how we also respond when you have something like the exercises that China has just been carrying out around Taiwan.
Я думаю, що нам треба зрозуміти, як стримати повномасштабне військове вторгнення, а також як ми реагуватимемо, якщо все відбуватиметься під маскою навчань, які Китай недавно проводив навколо Тайваню. Це схоже на тактику поетапної ліквідації супротивника, і саме це мене найбільше непокоїть у питанні Тайваню.
It becomes kind of salami tactics, and that's what I worry about more with Taiwan.
На тлі зростання напруженості між Китаєм і Тайванем США готуються до гіршого сценарію – війни з КНР. Вони відновлюють аеродроми, які використовували під час Другої світової війни, та модернізують військові бази у країнах-союзниках Індо-Тихоокеанського регіону. Одна з них розташована на острові Тініан у Тихому океані. Саме звідси злітали американські бомбардувальники, перш ніж скинути атомні бомби на Японію, що поклало край Другій світовій війні. Водночас Тайвань планує ланцюжки постачання продовольства у воєнний час. Австралія і деякі інші країни регіону закуповують ракети і збільшують витрати на оборону. Генеральний директор Apple Тім Кук цього тижня прибув до Китаю, щоб зустрітися з міністром промисловості та інформаційних технологій КНР. Це його друга подорож до країни за останні 8 місяців.
Під час зустрічі китайський міністр висловив сподівання, що Apple і далі буде розширювати свою присутність у Китаї, збільшувати інвестиції в інновації, зростати разом з китайськими компаніями та ділитися перевагами технологічного розвитку.
During the meeting, the Chinese minister told Cook that he hopes Apple would continue to deepen its presence in China, increase investment in innovation as well, and grow with Chinese companies and share the benefits coming out of high-quality development.
Поїздка Кука породила спекуляції про те, чи співпрацюватиме Apple з китайським сервісом штучного інтелекту та своєю новою системи iOS 18.1.
These details are included in China's statement. Cook's trip also sparked speculation about whether Apple will partner with a Chinese AI service for its new system, iOS 18.1.
Раніше цього року південно-корейська компанія Samsung оголосила, що обрала китайську Baidu як модель штучного інтелекту для своїх останніх флагманських продуктів.
Earlier this year, South Korea's Samsung announced that it had chosen China's Baidu as the AI model for its latest flagship products.
На початку січня у статті South China Morning Post повідомлялося, що китайські військовики використали Шайбо та Байду для створення симуляції оборони за сценарієм, в якому Китай намагається відбити військову атаку США.
In early January, an article from the South China Morning Post reported that China's military used Baidu's AI bot to generate simulated defense plans framed around a scenario where China tries to fend off a U.S.
З погляду продажів, Китай найбільший у світі ринок для айфонів, але в останні кілька кварталів компанія Apple втрачала позиції на ринку, поступаючись місцевим конкурентам.
military attack. Now, in terms of iPhone sales, China is the world's biggest smartphone market, but in recent quarters, Apple has been losing market share to domestic rivals.
За даними аналітичного центру Counterpoint, продажі айфонів у Китаї впали на 2% в річному обчисленні.
According to data analysis firm Counterpoint, iPhone sales in China fell 2% year on year.
Новий керівник зовнішньополітичного відомства Євросоюзу окреслила головне завдання – не дати Росії та Китаю підірвати безпеку Європи. Кая Каллас написала про це у листі до законодавців ЄС.
Вона наголосила, що її короткостроковий пріоритет – розв'язання глобальних проблем, таких як війна Росії проти України та безпека й оборона ЄС.
She said her short-term priority must be to address the pressing global concerns, that's Russia's war against Ukraine and strengthening the EU's security and defense.
За її словами, один із головних викликів – підтримка Росії з боку Китаю.
And according to her, China's support towards Russia is definitely a challenge.
Каллас заявила, що блок має бути готовий упоратися із загрозами.
Kallas said the bloc must be prepared to manage threats, adding that, quote, Russia, Iran, North Korea, and partly China aim at weaponizing and exploiting the openness of Western societies.
Вона додала, цитата, «Росія, Іран, Північна Корея та частково Китай прагнуть використати відкритість західних суспільств у своїх цілях». До того, як обійняти цю посаду, Каллас була прем'єр-міністром Естонії.
Before her new role, Kallas served as Estonia's prime minister.
Міжнародний валютний фонд поліпшив прогноз зростання економіки США цього року. Водночас прогнози зростання економік Європи та Китаю стали гіршими. Докладніше далі.
The battle against inflation is almost won.
Після піка в 9,4% в річному обчисленні у третьому кварталі 2022 року ми майже подолали інфляцію.
After peaking at 9.4% year-on-year in the third quarter of 2022, we now project headline inflation will fall to 3.5% by the end of next year.
Прогнозуємо, що до кінця наступного року базова інфляція зменшиться до 3,5%. У більшості країн інфляція зараз перебуває в межах цільових показників центральних банків.
And in most countries, inflation is now hovering close to central bank targets.
Інфляція знизилася, тоді як світова економіка зберігала стійкість.
Now, inflation came down while the global economy remained resilient.
Зростання економіки США обумовлено високими споживчими витратами та збільшенням заробітної плати з поправкою на інфляцію.
U.S. growth has been led by strong consumer spending and healthy gains in inflation-adjusted wages, but the IMF expects the U.S.
Проте МВФ очікує вповільнення темпів зростання економіки США наступного року після зміни президентської адміністрації та складу Конгресу.
economy to decelerate next year with a new presidential administration and Congress in place. China's economic growth is expected to slow from last year, still hobbled by a collapsing housing market and weak consumer confidence.
Очікується, що економічне зростання Китаю сповільниться порівняно з минулим роком. Його, як і раніше, стримує обвал ринку житла та слабка довіра споживачів.
As for the 20 European countries that share the euro collectively, they're expected to see minor growth this year.
Щодо 20 європейських країн, які входять до зони євро, то загалом цього року очікується незначне зростання.
The IMF also warned that lowering borrowing costs aids the world's economies, but the need to contain enormous government deficits will likely put a brake on growth.
МВФ також попередив, що зниження вартості запозичень допомагає світовим економікам, але необхідність скорочувати держборги, ймовірно, гальмуватиме зростання.
На південному заході Арканзасу є величезні поклади літію обсягом від 5 до 19 мільйонів тонн. Це значно перевищує нинішній світовий попит. Такі оцінки дослідників Геологічної служби США. Свої висновки вони опублікували в журналі Science Advances. У статті йдеться цитата: «У цьому районі є достатньо літію, щоб повністю відмовитися від його імпорту до США і навіть більше». Кінець цитати. Якщо вдасться розпочати промисловий видобуток, то обсягу сировини буде достатньо, щоб задовольнити прогнозований попит на літій для автомобільних акумуляторів на 2030 рік, коли він зросте у дев'ятеро. Сьогодні Китай видобуває близько 70% світового обсягу літію. Американські автовиробники намагаються підвищити конкурентоспроможність стосовно Китаю, зокрема, зменшити залежність від китайських матеріалів для виробництва акумуляторів.